Верховний суд американського штату Аризона відновив дію закону тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, який майже зовсім забороняє аборти, зокрема й у випадку зґвалтування чи інцесту. Винятком є лише вагітність, яка загрожує життю матері. З дві тисячі двадцять другого року в штаті діяла ухвала апеляційного суду, згідно з якою лікарів не можна було звинуватити, якщо вони проводили аборт до п'ятнадцятого тижня вагітності. Президент-демократ Джо Байден осудив це рішення, назвавши його результатом радикальної програми республіканських чиновників.
This Arizona law, which was initially enacted in eighteen sixty-four, more than a hundred fifty years ago, fails to protect women even when their health is at risk, or in horrific cases of rape or incest.
Цей закон штату Аризона, який був ухвалений у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, понад сто п'ятдесят років тому, не може захистити жінок, навіть якщо їхнє здоров'я перебуває під загрозою або в жахливих випадках зґвалтування чи інцесту.
There are now twenty-one extreme state abortion bans in effect across the country.
Нині в усій країні діє двадцять одна заборона на аборт у штатах.
Недавно Верховний суд штату Флорида виніс ухвалу, яка з першого травня робить чинною заборону робити аборти після шостого тижня вагітності. Зараз аборти дозволені до п'ятнадцятого тижня. Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп у понеділок заявив, що доступ до абортів має визначати кожен штат окремо.
From a legal standpoint, the states will determine by vote or legislation or perhaps both, and whatever they decide must be the law.
Це питання вирішуватимуть на рівні штатів шляхом голосування чи ухвалення законів, або, можливо, й того й іншого.
З тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі двадцять другий рік у США діяло рішення у справі Роу проти Уейда, яке гарантувало право на аборт. Але у двадцять другому Верховний суд США його скасував шістьма голосами проти трьох.